Radio U A Chicago.
З вами на хвилі дванадцять сорок A M Вадим Максимчук та Наталя Маглакелідзе. І зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали!
Отож, розпочнемо з того, що Трамп розкритикував Байдена після того, як той заявив, що шкодує про використання слова «нелегал». Отож, Джо Байден виступив на телебаченні і просив вибачення за те, що назвав вбивцю Лейкен нелегалом. Байден мав би перепрошувати, перепрошувати за те, що вибачився перед цим убивцею, заявив колишній президент. Екс-очільник Білого дому також критикував Байдена за його імміграційну політику, за те, що той у своїй промові неправильно вимовив ім'я вбитої Лейкен Райлі.
А от донори Рона ДеСантіса збираються вкласти гроші в передвиборчу кампанію Трампа. Мільярдери-консерватори, засновники компанії з доставки та пакування Ліз та Дік Уіхлейни готові вкласти гроші у передвиборчу кампанію екс-президента Дональда Трампа, а це є півтора мільйони доларів. Уіхлейни були, були одним з найбільших донорів кампанії губернатора Флориди Рона ДеСантіса, який вибув з передвиборчої гонитви у січні.
Знову повертаючись до Трампа, його виборча команда запустить рекламну кампанію на тридцять мільйонів доларів із жартами про його вік. Ролик націлений на ключові штати, результати голосування в яких можуть мати вирішальне значення на виборах у листопаді.
Також Байден погодив фінансування частини уряду до осені. Президент Джо Байден підписав законопроєкт про фінансування частини уряду США до кінця фінансового року тридцятого вересня. Документ передбачає фінансування частини департаментів і агенцій федерального уряду Сполучених Штатів Америки.
Також уже не секрет для усіх, що у цю неділю американці перевели годинники на літній час. Деякі законодавці на чолі з сенатом-республіканцем Марко Рубіо хочуть покласти край цій дурній практиці. Рубіо продовжує просувати закон про захист сонячного світла, який запропонував ще у дві тисячі двадцять першого року. Ініціатива пропонує зафіксувати поточний літній час і більше не переводити його. Свого колегу підтримав сенатор Рік Скотт, республіканець із Флориди. За його словами, флоридцям набридло щороку переставляти стрілки годинника. Жителям штату потрібне більше світла, каже Скотт.
Компанія Х, яка належить Ілону Маску, наступного тижня запустить застосунок відеохостингу для смарт-телевізорів Amazon і Samsung. Таким чином, мільярдер хоче залучити нову аудиторію і скласти конкуренцію YouTube та Twitch. За словами одного з представників компанії, який є фахівцем у сфері соціальних медіа, інтерфейс нової програми для перегляду відео буде схожим до YouTube для телевізорів. Окрім YouTube та Twitch, Маск також планує конкурувати із месенджером Signal.
Ну, тепер прямуємо до Лос-Анджелеса. Там загорівся завод з переробки канабісу, повідомила пожежна служба Лос-Анджелеса. За даними пожежної служби міста, палав двохповерховий ангар. Попередньо відомо, що підприємство з переробки канабісу, яке розміщувалося в цій будівлі, могло працювати нелегально. У гасінні взяли участь сто сорок п'ять пожежників. Їм знадобилося менше ніж годину, аби приборкати полум'я.
Це були усі актуальні новини Сполучених Штатів Америки.
Radio U A Chicago.